В Міненерго пояснили, чому підвищили тарифи на електроенергію. Трамп офіційно засуджений, а також в Кремлі паніка через те, що Байден дозволяє бити американською зброєю по території РФ. Мене звати Олексій. Давайте далі докладно розбиратись, що до чого. Підвищення тарифів на електроенергію потрібно, щоб країна не залишилася без світла, так повідомили в Міненерго. Я вам нагадаю, що Кабінет міністрів встановив єдину фіксовану ціну на електроенергію для населення в розмірі 4 гривні 32 копійки. Таке рішення вимушене і начебто необхідне для того, щоб країна не залишилася без електропостачання в умовах російських атак на енергосистему. Про це йдеться в повідомленні Міністерства енергетики. Якби Росія систематично не руйнувала енергетичну інфраструктуру України, то тарифи поки що залишились би незмінними, так повідомляють в Міненерго. Також зазначено, що наразі ринкова ціна складає майже 7,5 гривень, а ми з вами будемо платити по 4 гривні 32 копійки. Просто супер. І таким чином, якщо порахувати, то кожна платіжка за електроенергію для українського споживача зросте не на 5 там, чи 10 навіть відсотків, а на всі 50. А далі дуже цікава новина. В четвер, 30 травня, президент США Дональд Трамп став першим американським екс-президентом, який був офіційно засуджений за тяжкі кримінальні злочини. Колишнього президента США Дональда Трампа звинуватили в підробці документів з метою приховати гроші, виплачені за мовчання порнозірці під час передвиборчої кампанії ще в 2016 році. Присяжні також визнали Трампа винним за всіма 34 пунктами обвинувачення. Як пише видання Bild, теоретично можливо навіть тюремне ув'язнення строком до 4 років. Інші опції – це штраф, громадські роботи або домашній арешт. А втім, експерти вважають, що набагато ймовірніший варіант – це умовне покарання. Як пише The New York Times, навіть у в'язниці з Трампом найімовірніше перебуватимуть його охоронці. Як колишній очільник Білого дому, він має на це довічне право. І щонайменше до 11 липня Трамп перебуватиме на волі, ба більше, адвокати Трампа вже заявили, що подадуть апеляцію на рішення суду, і це означає, що процес знову затягнеться на місяці. І якщо ви мене запитаєте, а чи може наразі Трамп стати президентом Америки після того, як його офіційно засудили, то відповідь так. Тому що Конституція США від початку передбачає тільки три вимоги до кандидатів. Перше, вони мають бути громадянами США за народженням. По-друге, бути не молодшими за 35 років. І по-третє, прожити в США щонайменше 14 років.
Ну а далі дуже важливе рішення від Сполучених Штатів. Байден дозволив бити їхньою зброєю по Росії. В Кремлі, до речі, вже паніка з цього приводу. Видання «Політико» пише, що в такому дозволі США є важливий нюанс. А Збройні сили можуть завдавати ударів виключно по районах, що межують з Харківською областю. За даними New York Times, про зняття обмежень для України Байдена просив держсекретар Ентоні Блінкен. Але тим часом інша газета The Washington Post повідомляє, що американський чиновник заявив, що Штати взагалі не встановлювали жодних обмежень на використання Україною наданих США засобів ППО для збивання російських ракет або винищувачів над територією Росії, якщо вони становлять загрозу для України. І тому наразі не зрозуміло, наскільки далеко взагалі США дозволяють українським силам завдавати ударів, чи дозволяють, наприклад, бити по Курській чи Брянських областях. А от, наприклад, в Інституті вивчення війни прокоментували дозвіл Байдена бити по Росії. Аналітики зауважили, що російські військові цілі за межами безпосереднього кордону є абсолютно законними військовими цілями. Натомість довготривалі обмеження на здатність України завдавати ударів по цілях в інших місцях Росії наразі перешкоджають здатність Києва захищатись від російської агресії. Зазначається, що Російська Федерація наразі користується такими перевагами, тобто вони можуть вільно пересуватися по своїй власній території, впритул підійти до кордонів України і навіть треба їм перетнути державні межі, після цього українська армія може завдавати ударів. Тому американські аналітики продовжують наполягати на тому, щоб США надали дозвіл Україні завдавати ударів по всіх законних військових цілях в оперативному та глибокому тилу Росії з наданої Сполученими Штатами зброї. Ну а в Москві відреагували на таке рішення США про дозвіл завдавати ударів по Росії. На новини із Штатів відреагував голова Думського комітету оборони Андрій Картаполов. А з його слів, нібито ймовірне рішення Вашингтона не позначиться на перебігу війни або, як в РФ кажуть, на свою спеціальну воєнну операцію. Водночас Москва відповість асиметрично на такі рішення, наголосив депутат. І тут, правда, не зрозуміло, що мав на увазі депутат, але відчувається занепокоєння Кремля. А в мене на цьому все. Підписуйся обов'язково на канал. Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі.